А я буду оператором.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година.
З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваше підприємство процвітає. Чудовим святом, радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Максим. Перший.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого до столу святого, а ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Вітаєм з новорічним святом! Від серця щиро зичим вам здоров'я, щастя і достатку, і виконання всіх бажань.
Хай буде рік новий не гірший, ніж попередній, і завжди хай сяйво різдвяної зірки заступає вас від біди.
Новий рік — казковий час, хай здивує щастя вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
В щасті, в здоров'ї перебувайте, так Новий рік всі зустрічайте. Усі нещастя обходить боком, хай минає рік за роком.
Хай несе вам новий рік лиш добробут на поріг, щоб добро в житті велося і омріяне збулося.
Нехай усе, що щастям зветься, на новий рік ваш дім війде. Нехай здоров'я і кохання новий рік вам принесе.
Нехай різдвяна коляда дарує усмішок багато, додасть вам настрою й тепла, відчуйте, що настало свято.
З Новим роком всіх вітаю, щастя від душі бажаю, і щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік, щоб ви з успіхом трудились та на свято веселились, щоб цвіли, неначе квіти, та несли вам втіху діти.
А ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім, щоб ви жили у здоров'ї, мирі, радості й любові.
І щоб щедрими столи для гостей завжди були. Зичу вам добра й удачі, хай на полі чи на дачі.
Неодмінно в рік новий праця буде вам легші, щоб збулися всі ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я, як граніт, Бог дав ще вам на 100 літ, щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір і як справжнє торжество святкували ви Різдво.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ліжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на вікна. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
З Новим роком!
Дякуємо вас також, вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, вашим родинам, вам особисто, друзям, успіхів вам у навчанні і, звісно, миру над головою і покращення тої економічної, би мовити, ситуації, яка у нас, на превеликий жаль, склалася і є ви, як ті персонажі в нашій історії, свідками тих, би мовити, перемін, які відбуваються у нас. Чи вони хороші, чи погані, час покаже. Ну, принаймні ми бажаємо В наступному році один одному тільки покращення, правильно? Це раз. І саме головне мир, щоб був, і здоров'я. А вам, відповідно, як учням, це гарних відміток, і щоб ви їх своїми успіхами доказували, що ми дійсно та нація, яка здібна, розумна і може приймати самостійно ті кроки, які в подальшому будуть грати нам тільки на руку. Дякую вам за привітання. Все було. Дякую. Дякую. Дуже було приємно, діти, побачити вас тут, почути ваш виступ. Це чудово. Ви, як кажуть, починаючий такий, будемо мовити, аматорський, будемо мовити, колектив, який сміло можна буде потім, як кажуть, використовувати на святах як візитівка вашої школи рідної, школи номер 2. Дякую вам.
Дякуємо вам.